Вітаю! Мене звати Тетяна Звінчук. Я випускниця ліцею номер 12 «Ювілейний». Прагну поступити у БДМУ і оволодіти професією психологині. Я вважаю, що ця професія є необхідною, тому що у сучасному світі треба вміти допомагати людям у стресових ситуаціях, у боротьбі з шкідливими звичками, такими як наркоманія та алкоголізм. Крім того, хороший психолог завжди допоможе людині розвиватись, ставати кращим та досягнути впевненості в собі і душевного спокою. Тому я сьогодні тут, у лабораторії абітурієнта БДМУ, і маю гарну нагоду поспілкуватися з деканом першого медичного факультету Олександром Григоровичем Буряком. Доброго дня. Мене звати Тетяна Звінчук.
Доброго дня.
Вітаю.
Вітаю.
У мене до вас запитання. Я бачу у вашому кабінеті дуже багато нагород. Можете трошки більше про них розповісти?
Дані нагороди вибороли студенти медичного факультету номер 1 у різноманітних спортивних змаганнях, а також у щорічних спартакіадах, які проводилися в Буковинському державному медичному університеті. І багато років поспіль саме студенти медичного факультету номер 1 були переможцями.
Розкажіть, будь ласка, трішки більше про перший медичний факультет, про, наприклад, його традиції.
Медичний факультет номер 1 є правонаступником лікувального факультету, який до 1975 року був єдиним факультетом у Чернівецькому державному медичному інституті. За період становлення медичного факультету номер 1 його очолювало 18 деканів, які в своїй роботі, окрім організації освітнього процесу, ще були фундаторами багатьох наукових шкіл, які відомі як в Україні, так і за кордоном. З 2006 року на медичному факультеті номер 1 організована нова спеціальність, а саме спеціальність стоматологія, і після цього медичний факультет номер 1 отримав назву медичний факультет номер 1 та стоматологічний. У 2008 році, після того, коли на спеціальність медична психологія було набрано більше 200 осіб, був створений стоматологічний факультет, і медичний факультет номер 1 отримав свою попередню назву. У 2008 році До медичного факультету номер 1 були приєднані спеціальність педіатрія та медична психологія. І вже в 2013 році у зв'язку з реорганізацією медичного факультету номер 4 з відділення молодших медичних та фармацевтичних фахівців та створенням коледжу БДМУ студенти за спеціальністю педіатрія та медична психологія були переведені на навчання на медичний факультет номер 4. І з того часу на медичному факультеті номер 1 навчаються студенти за спеціальністю медицина. Таким чином можна сказати, що медичний факультет номер 1 пройшов усі віхи становлення університету і, відповідно, всі традиції зберігаються і на сьогодні.
Якою є взаємодія між деканом та студентом?
Взаємодія між деканатом, деканом та студентами, вона здійснюється впродовж усього навчання студента в університеті, оскільки деканат – це не тільки контролюючий орган, а також це місце, де студент може звернутися із своїми проблемами і, відповідно, декан намагатиметься допомогти цьому студенту у вирішенні тих чи інших проблем, які, можливо, пов'язані не тільки з освітнім процесом, а й окремі проблеми, які у студента можуть виникати і в адаптації до нових умов життя та інші питання.
Що ви порадили студенту-першокурснику, як швидше адаптуватися?
Для того, щоб першокурснику якнайшвидше адаптуватися до умов навчання, в першу чергу необхідно брати участь у всіх заходах, які організовує університет. Важливим є старанна підготовка до занять. Необхідно ставити перед собою мету та досягати цілі. Необхідно дослухатися до порад, які надають викладачі для підготовки до своїх занять. Також необхідно дослухатися до порад старшокурсників, оскільки в Буковинському державному медичному університеті, крім кураторів груп, а куратори – це викладачі, також діє інститут т'юторства. Це студенти-старшокурсники, так би мовити, беруть під опіку першокурсників і допомагають їм у найшвидшій адаптації до умов навчання в нашому університеті.
Чи забезпечені студенти навчальною літературою? Тобто, чи вони забезпечені всім тим, що є необхідно?
Так, студенти забезпечені усією необхідною навчальною літературою. Для цього в університеті діє бібліотека, абонементський зал, а також багато читальних залів. І для зручності студентів окремі читальні зали організовані в студентських гуртожитках, для того, щоб студенти навіть у вечірній час мали змогу користуватися всією необхідною навчальною літературою для підготовки до занять.
Також в університеті є сервер дистанційного навчання університету, на якому розміщені електронні навчальні матеріали для полегшення та покращення якості підготовки студентів до занять.
Що за страшилка крок і чому ж його так всі бояться?
Крок – це не страшилка, крок – це лише один з етапів навчання студентів-медиків у закладах вищої медичної освіти. На третьому курсі студенти складають інтегрований тестовий іспит «Крок 1» та іспит з англійської мови професійного спрямування, а на шостому курсі складають інтегрований тестовий іспит «Крок 2».
А якщо, до прикладу, студент не здасть цей крок?
Якщо студент не здає той чи інший іспит, тобто крок 1 або іспит з англійської мови професійного спрямування, або крок 2, даний студент змушений проходити повторний курс навчання і тоді має змогу повторно складати дані іспити.
Може студентське самоврядування якось вплинути на викладача?
В даному контексті студентське самоврядування не може вплинути на викладача, оскільки якщо студент не склав той чи інший модуль, він не оволодів необхідними мінімальними цими знаннями, і студентське самоврядування може лише повпливати на самого студента, наголосивши йому на необхідності покращення своїх знань.
Який ви обрали фах, навчаючись у БДМУ?
Після закінчення навчання в університеті і для проходження подальшої інтернатури я обрав фах лікаря-педіатра.
А чому саме цей фах?
За період навчання студент відвідує багато кафедр, і саме навчаючись на кафедрах педіатричного профілю, я зрозумів, що педіатрія – це моє майбутнє.
Що головне у ставленні до лікаря до пацієнта і декана до студента?
На мою думку, основне – це взаєморозуміння, людяність та емпатія. У стосунках між лікарем та пацієнтом це важлива річ, оскільки необхідно спочатку знайти контакт між лікарем та пацієнтом, і вже після цього, на мою думку, лікування буде більш ефективнішою, якщо пацієнт на всі 100% довіряє своєму лікареві. А між деканом і студентом це так само взаєморозуміння, емпатія та готовність допомогти у складних ситуаціях.
Я вам дякую за розмову. Можливо, саме це інтерв'ю – хороший знак того, що я поступлю у заклад моєї мрії БДМУ.
Дякую вам і сподіваюся, що в найшвидший час ви станете студенткою Буковинського державного медичного університету.
Можна пожати вам руку? Це дуже вам дякую.
Дякую вам.